15 років тому, 29 березня 1998 року, міським головою Коростеня було обрано Володимира Москаленка. З того часу і по сьогоднішній день він працює на благо рідного міста та опікується коростенцями. І якщо для когось Коростень – це типова провінція, то для Володимира Васильовича це карта з мільярдами різноманітних стежок, якими можна йти в плані саморозвитку та розбудови міста. Що ж було зроблено в Коростені за 15 років і як оцінюють роботу мера мешканці міста?
Місто розквітло, завжди дуже, як сказати, набуло своїх рис таких характерних. І ясно, що дбає і про соціальні всі, так говориться, соціальну нашу сторону життя. Ну, я тільки позитивно.
Коростень неплохой город, красивый городочек стал, лучше стал, да. Все облагорожено так хорошо, все стало кругом, да.
Позитивно оцінюю, дуже багато було зроблено для міста. В частності для культурного розвитку, скільки було відчинено нових закладів.
Ой, мы очень довольны работой нашего мэра, однозначно, потому что, вы знаете, еще не будучи в декретном отпуске, я не один город, ну, по роду своей работы, ни в одном городе была, поэтому наш город кардинально отличается от других городов. Прежде всего, своей чистотой, организованностью. Вы посмотрите, выходные дни, а у нас уже чистят улицы. То есть я считаю, конечно, что оценку ему надо поставить 5 с плюсом, и дай бог, чтобы он еще оставался у нас мэром.
Я думаю, що класно. Если он третий раз іде, значит, это хорошо.
Я оцінюю його роботу на відмінно, скажімо так, тому що те, що він робить, то є вагомий вклад в розвиток нашої держави, скажімо, не тільки міста, але й держави. Тому що я, наскільки я знаю, наше місто багато разів отримувало звання найкращого міста серед районних міст України. І так неозброєним оком видно, скільки він всього зробив для покращення нашого міста. Наскільки місто стало красивим, гарним, привабливим, надзвичайно привабливим. І цікаво для прожиття, наскільки воно розвивається. Це є перспективне, розвиваюче місто.
Мені дуже подобається наш мер, і це не тільки моя думка. Дуже багато у нас приїжджало за цей час гостей з інших навіть країн, ну, ближнього зарубіжжя, звичайно, але дуже сподобалося, ну, окраїнне місто, звичайно, все не охопиш, але центр міста і те, як у нас підноситься наша любов до міста, і те, що гарний у нас і парк дуже гарний, і свята у нас, і той же самий День Деруна. Мені дуже подобається в цьому плані наш мер, і, чесно кажучи, ми завжди за нього голосували.
Ну, я вважаю, що Володимир Васильович Москаленко досить є хорошим в нашому місті. Він багато робить для міста, і для парку, і для людей. Я думаю, що це хороша людина, яку можна і надалі обирати.
Позитивно оцінюю, дуже подобається фестиваль.
Деруни, ну і так все загалом влаштовує.
Ну, зроблено цікавого те, що дуже багато <clears throat> пам'ятників було поставлено. Ну, це що одне цікаве. Парк розвинувся Коростенський. Ну, а так більше нічого не можу сказати.
Мені кажеться, проти тих, що робили раніше, він працює непогано.
Мені подобається, я приїхав з Америки, так що я так вважаю, що тут дуже хорошо, красиво. Чудово, вся робота виконується хорошо, вулиці почищені, все, я думаю, що до ладу.
Нормально. Город зовсім наче став краще, особливо парк. Так що ми довольні мером.
Мені дуже подобається, що він багато уваги приділяє нашій культурі, розвитку культури нашого міста. Мені дуже подобається, що в нас проводяться такі свята. Започаткований фестиваль дерунів, проводиться літературне свято просто так. І взагалі ми вийшли на високий рівень за останні роки. Так що йому велика подяка за це.
Ну, я вважаю, що він правильно робить. Нормально. Так, як голова повинен робити.
Очень добрый, во-первых, культурный, не откладывающий никогда человек, всегда поможет, разъяснит. Очень хороший. Я всегда только за такого человека, как Владимир Васильевич.
А що було цікавого зроблено в місті за ці 15 років?
Ну, во-первых, вы посмотрите, какой сделан у нас город. Во-первых, посмотрите, какой парк у нас красивый сделанный. Ну, приятно, конечно, и ходить в этому городу. И все. Стройки, конечно, какие прекрасные, хорошие. Все, все, дай Бог, чтобы так и было и дальше.
Про таких, як Володимир Москаленко, кажуть: людина на своєму місці. Щоб досягти успіху та розвивати місто, треба вміти працювати з людьми. Адже основну роботу роблять люди. Керуючись саме цим принципом, йде по життю Володимир Васильович. А місто, яке він очолив 15 років тому, за цей час стало знаним не лише в Україні, а й світі. Володимир Москаленко зумів відродити патріотизм коростенців, бо впевнений, що любов до рідного міста – це те, що насамперед об'єднує людей, а вже разом легше працювати задля розбудови Коростеня. А що б могли побажати з нагоди такого професійного свята, такої ось невеликого ювілею?
Ну, що? Хай ще керує, благоустраює місто, та й все буде.
Побажати йому вдачі, здоров'я і подальших успіхів, і так же триматися.
Только всього найкращого. Що може йому ще пожелати? Щоб він і далі працював на цій посаді, і щоб все робив як може краще для нашого Коростеня.
Трудиться так само, щоб наш город став ще кращим. Всього самого хорошого.
Ну, взагалі, щоб так держати. От, щоб було В такому ракурсі.
А побажати йому здоров'я саме головне, всього найкращого.
Наснаги, натхнення і розуміння, розуміти, що люди хочуть.
Ну, звичайно, здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я, наснаги, терпіння, тому що це дуже, насправді, дуже тяжка праця. Це не так все легко, це дуже почесна справа, звісно, але це дуже тяжка праця. Наснаги йому, здоров'я, терпіння і дай Боже всього найкращого.
Ну, щоб і далі займався там хорошими справами, так як парк розвивав, тільки построїв ще дороги коростенські наші. Ну і здоров'я.
Во-первых, побажати, щоб Коростень, при ньому, між прочим, Коростень даже став в числі лучших міст республіки. Вот. Побажати, щоб він підтримував Коростень в такому же духі і віді, як він держав до цього.
Ну, я бажаю, щоб це місто цвіло, процвітало і надалі, щоб тут були ще більше заходів для молоді, щоб підтримка була соціальна і, ну, щоб щось, можливо, зробили щось нове в цьому місті, те, що ще немає.
Ну, всього найкращого, нових досягнень.
Здоровья ему, счастья ему, он, короче, он молодец.
15 років на посаді міського голови – термін немалий, тож хочеться побажати Володимиру Москаленку розуміння і підтримки коростенців та успіхів у звершенні задуманих ідей.